28 червня є особливою датою для кожного українця, адже саме цього дня у 1996 році була ухвалена Конституція України, яка закріпила права та свободи громадян. З цієї нагоди 28 червня на проспекті Поштовий відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровичу Шевченку. Тарас Шевченко – це символ боротьби за свободу, незалежність та права українського народу. Його твори і сьогодні надихають мільйони людей на нові звершення та зміцнюють національну свідомість. Вшанування його пам'яті у День Конституції є важливим елементом національної традиції, який нагадує про необхідність дотримання конституційних принципів та цінностей.
Конституція – це закон, який захищає кожного з нас. А зараз наші військові захищають не тільки нас, Конституцію, нашу державу. Я хочу сказати слова вдячності їм за те, що вони витримують заради не тільки землі, заради кожної дитини, заради кожного подиха нашого на землі нашій.
День Конституції України – це не лише державне свято, а й нагода для кожного з нас задуматися про значення демократичних цінностей, прав та свобод, які закріплені у ній. Всі урочистості, які проходять у цей день, є символом нашої відданості цим принципам та поваги до героїв, які борються за наше майбутнє.
Ми поздравляємо і наших захисників і захисниць, і всіх мешканців нашого міста з таким нашим державним святом, з тим святом, котрий відборює права кожної людини. Це наша Конституція. І я впевнений, що зараз наші воїни боронять Конституцію і всіх мешканців нашої України. Ми вдячні нашим воїнам, і я від всього серця поздравляю мешканців нашого міста з Днем Конституції.
Наша Конституція об'єднує нас у прагненні до свободи, спонукає до єдності та нагадує про те, що кожен з нас є частиною великої нації, яка впевнено крокує до щасливого майбутнього. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.